Пануню, для людей, які трошки не до кінця розуміють по тих кухнях. Я особисто, розуміючи вас, бо є багато людей, які по кухнях взагалі. Для вас показую це відео. Припустимо, ви хочете кухоньку якусь бюджетну дешеву. Показую вам. Це є бюджетна кухонька дешева. Оця, на будь-який розмір може бути. Наприклад, або пряма, пряма то йде по прямій стіні, або кутова. Припустимо, вам треба пряму кухню. Оце є пряма кухня. Наприклад, це йде кухня з Д С П. Наприклад, уявляємо, вам треба на два вісімдесят довжиною. Отака кухня на два вісімдесят буде коштувати, там шухлядки йдуть знизу, на два вісімдесят, оце є стиль кухні. У такому стилі на два вісімдесят, вже з стільницею і доставка безкоштовна, буде коштувати дев'ятнадцять дев'ятнадцять п'ятсот. І доставка безкоштовна. І оплата при утриманні. Кухня приїжджає розібрана в пачках. Кожна тумбочка запакована в своїй пачці. Йдемо далі. Корпус Д С П. Що таке корпус Д С П? Тихо, тихо. Оце є кор-, корпус Д С П. Це є Д С П, дверки Д С П. Це є бюджетна кухня. Це є Д С П. Добре, йдемо далі. Якщо вам треба трошки кращу кухню, там, де йде, також буде корпус Д С П. Оце йде корпус Д С П, але дверки вже йдуть М Д Ф фарбовані. Це йде М Д Ф. М Д Ф то є твердий матеріал, так як підлога у вас ламінована або двері міжкімнатні. Це йде М Д Ф. Корпус не буває з М Д Ф, хіба може під заказ, але там ціна космос. Окей, якщо така кухня, фасади М Д Ф фарбовані матові, або сірі, або білі, вся сіра або біла, або комбінована не сірий, верх білий, то така вам потягне, я приблизно вам кажу, якщо два вісімдесят пряма кухня, то плюс-мінус двадцять шість двадцять п'ять тисяч гривень. Доставка безкоштовна. Йдемо далі. Якщо вам треба кухню, наприклад, без ручок, це є кухня без ручок, фасади фарбовані, матові, корпус, знову ж таки, Д С П, фасади фарба матові, без ручок, може бути біла, може сіра, така десь потягне двадцять вісім двадцять дев'ять, якщо на два вісімдесят. Вже з стільницею, доставка безкоштовна. Але є ще багато інших кухонь. Є ще кухні от лаковані, є, є без ручок лаковані, є різні моделі, люба категорія. Просто мені тако. Перше задаєте запит в коментарях, наприклад, пишете: цікавить кухня, свій розмір. Ми вам пишемо ціну і в Д С П, і М Д Ф. Якщо вам ціна підходить, зв'язуйтесь з нами, ми вже робимо проект. Коли ми робимо проект, тоді ви вже готові замовляти. Все. Просто так ми проект не будемо робити без того, що ви не знаєте, чи ви хочете її, чи ні. Моя задача вам сказати ціну. Все, ціна підходить, стиль показав, тоді працюємо далі. Окей, все дуже просто. Термін виконання кухні до двадцяти п'яти днів. До двадцяти п'яти днів. Все дуже просто, окей?